А Трускавець продовжує цвісти і пахнути в прямому значенні цього слова. Пам'ятник героям УПА і Бескид. Бескид не працює. Ну, точніше, як працює, звичайно, що працює, просто людей не приймає. <laughs> Так теж буває. А ми йдемо в напрямку до вулиці Дрогобицької. О, зверніть увагу, рівно 11 година. Тобто вже відносно скоро відкриється навіть бювет. Сакури починають квітнути потрошки. Ті, що менші, ті, що трошки іншого сорту. Там АТБ. А ми повернемося все-таки ліворуч. Сьогодні знов <laughs> тепло. Та що тепло? Спекотно. Плюс 23. Як для початку квітня це така погода аномальна. Але невеличка димка. Тобто, якби було ясно, якби було зовсім ясно, небо було би чисте, це не назвеш хмарами, це така димка. Було би ще тепліше. Ну, прогноз на найближчі кілька днів показує, що дуже холодно не буде. Буде ще тепло, потім підуть дощики. Чуть-чуть похолодає, до якихось градусів 15. До 15, а не на 15. І потім знову буде тепло. Тобто початок квітня порадує нас температурою іноді в 25 градусів тепла. Та буквально і вчора, і сьогодні така температура і була, і буде. Перейдемо на той бік. О, вже живі паркани розпускаються, листя з'являється на них.
Внизу стає видно Грін Парк, Трускавець 365. Правіше оце з зеленим дахом і сонячними батареями це Ревіта. Теж доволі гарний невеличкий готельчик. А і Грушевський видно це. Грушевський — це будинок поруч з Версалем. Трускавецькою фортецею. Три новобудови потрапили в кадр. Звичайно, так, хтось дивиться на новобудови, а хтось, так як я, більше на дерева, на квіти. <laughs> І як пан Дмитро, як він написав нам в коментарях недавно. А ця віла вже все. Вона досягла піку свого розвитку. Як би пожартував наш знайомий, наш глядач і наш добрий друг пан Олег. Так, на переході переходимо в інший бік. Тут якраз машина їде. Але ми на переході. А, тут справа лісову пісню видно. Інстаграмну телефонну будку. А Грін Парк качає велосипеди, в них є послуга. Можна велосипед брати. І вони качають колеса в велосипедах. Правильно? Сезон велосипедний вже стартує. А давайте тут теж перейдемо на той бік. Напевно, зарано перейшов, бо з того боку будуть квітучі дерева, які хочу вам показати. Це 365. Готель добре підійде для тих, хто не хоче сидіти в самому Трускавці, хоче кудись їздити.
<laughs> Тобто, незважаючи на те, що готель називається Трускавець 365, в самому Трускавці ви проведете мінімум часу. Так може й добре. О, тут згодом буде встановлений басейн, як потепліє. Так, у нас найближчим часом має вийти. Пам'ятаю, глядачі просили, та я вже готую випуск. А, не скажу про що. Хай буде сюрпризом. Вийде, побачите. А, в 365 квіти заквітли. Цей букет мені їхній дуже подобається, як він квітне. Давайте подивимось ближче його.
Вам идти минут 10 и 10 обратно.
Гарна клумба в вигляді букета. А не знаю, як вам, мені дуже подобається ідея. Як ідея, так і реалізація подобається. А йдемо далі в напрямку до центру. Там Віла Марта через дорогу ми її бачимо. А і ще подивимося, як квітнуть дерева. Відвідаємо гусака, того, що біля міської ради. Ну, бачите, одне дерево тільки починає розквітати, а інше вже розквітло. Повноцінно. А яка краса. А, якби ще аромат передавався. Хай би відчули. А, тут трохи далі гусак. Зараз ми його подивимося.
Ми тут йшли десь.